Розказуй.
Я їбав пса у сраку, корову в сраку, курку не міг у сраку запхати. Бо...
Курку в сраку!
Та, я пробував, але не можу. Я Богдан, я курю, дрочу, п'ю. Що ще роблю? Сексом займаюся, дивлюся на голих бабів, дивлюся на цицьки, які файні. У мене хуй стає, файненький, чорненький. Я можу подрочити собі на них, дивлюся, можу собі записати. І все, і собі слухати, тоді собі на них дрочити, і все.
Де твоя мама, бай?
Мама вдома
Що робить?
спить. З боровиками сі поїбало ті,
З якими буруками?
а там одні боровики були, то вона з ними сі їбала.
Та ти відки знаєш?
Та я видів, як вона сі їбала.
Та?
Гола була, цицьката, файненька, що навіть туалет перевернули.
Так фес їбали її?
Ну, один хлоп вуйко їбав, другий, а на третій такий грубий прийшов, груба пуцька така волохата, така та як у негра. Це як запхав її, та й туалет перевернувся.
А як ти хотів пса їбати? Чого?
А так, взяв хуй, надрочив та й розчепірив йому сраку.
Пес не кусався?
Не, трохи, да, я мусив його тримати у залізних рукавицях. У мене були колись дідові. Я тримав і все їбав. Тепер вже нема, бо загубилися десь.
А курку чого я хотів їбати?
А курку дивився у сраку, дивився, нема запхати.
А кого їбав? Корову їбав?
Ну, корову.
А як корову ти їбав?
Я скакнув на корову, розчепірив сраку. Ти.
Ти фес ішла ба?
Ну, або на стільчик став, або на якесь високий, ти упіхнув її, ти їбав.
Ну, кінчав її туди?
Та.
Накінчав?
Ну, були телятко маленьке.
А багато раз ти кінчав коров?
Три рази, більше ні.
Більше ні, так?
Ні.
А пса скільки раз лапав?
Чотири рази.
Ще раз, а з дефіцитом скільки?
Вісім раз.
То це де-небудь чи що?
Ну, у корчах.
А з ким ви ще їбалися?
У корчах всі їбали.
Лиш з дефіцитом і все, більше ні з ким?
Ні, я більше ні з ким.
А дефіцит ще з кимось їбався?
Та.
З ким?
Там з якимось хлопцем, але я не знаю, з яким. Щось у корчах ахкало. Я не видів, що щось таке чорне було. Але що, я не знаю, що ахкало.
Може то твій сусід Денис?
Але... Ні, то не Денис.
А Денис дрочить?
Я не знаю, чи дрочить, я не видів, що він.
Дрочить Денис?
Ні, ну я не видів, що він.
Скажи.
Ні, я не. Ні.
А їбав дефіцит його, Дениса?
Ні.
Скажи просто по приколу, скажи.
Та ні, я не хочу.
Скажи, він тобі нічого не скаже.
Ні, я не хочу.
Ніхто не буде знати.
Ні, я не хочу.
А видів Дениса голого?
Дениса ні. Якби видів, я би сказав.
А виїбати хотів би Денис? Ні? А чого?
А дефіцит би його хотів їбати?
Я не знаю.
А тако собі хотів би, не?
Не знаю. А скажи, кого ти би хотів виїбати така?
Дівчину у мене була якась дівчина Віка, приїхала до мене додому. На другий день мені пизду показувала, каже, помацай. Я помацав трохи. Сраку трохи її помацав, вона казала, щоб я її вночі виїбав. А я не схотів, бо баба там була в хаті, думав, вона каже, що якщо баба буде в хаті, то будеш ахкати, вона каже, буду, то я кажу, та мені цього не треба, бо потім баба ще вбиде, світло включить і ще буде нас видіти голих, що ми їбемося. І все.
А баба твоя їбася з дідом?
Деколи? Ну, раз, більше не видів. Раз десь тако видів у ліжку, а так ні.
Так.
І все.
А у діда встає, не знаєш?
Ну, діда великий. Ну, то може деколи встає, якщо виде голу бабу. І все.
А кого ти би хотів виїбати?
Ну, кого-небудь, хто дасть, то буде.
А, наприклад, та якогось хлопця тако.
Якщо хлопці дають, то я їбу. Якщо хлопці не дають, то я не їбу.
А якби Денис тобі давав, тобі його в'їбав?
Ну, якщо б він схотів, а якщо ні, то що я буду його насилувати чи що? Ні нащо його насилувати. Він великий хлопець. Собі схоче.
Чорний трохи, не?
Ні, ну не чорний, а файний.
Але він чорний тако.
Ну, так, не знаю, але.
Деколи чорний, ні?
Не дуже, білий трохи.
Угу. То ти би хотів, якби Денис давав, то ти би хотів Дениса виїбати, так?
Ні, якби він хотів, ну я не кажу, якщо він хотів би, але. Так ні.
То ти хто дає, то ти і того їбеш, так?
Так, як хто дає, а хто не дає, то я що буду?
А пес, корова тобі давали?
Ну, то я їх не питався, я їх їбав. Ну що я буду?
А хотів би зараз корову виїбати?
Ну, я би зараз виїбав. Скакнув на корову, в піську запхав, в пизду і все. Чи в сраку там, чи куди, все.
А не пробував запхати корові в сраку руку?
Руку я боявся пхати.
А чо?
Бо думав, що вона мені обсере всю руку.
А у пизду?
А в пизду то я мацав трохи пизду, то пхав.
А пхав туди пальці? Скільки?
Два рази. Помацав, то туди запхав.
Далеко пхав?
Ну, не дуже, трохи ближче, аби її не боліло.
Скільки запхав? В руку?
А руку ні, от такий оцей палець, оцей його палець.
Та?
Ну.
А то вона цього не відчула, треба більше запхати.
Ну. Все.
Ще щось скажи. Ще щось.
Більше не можу, більше не знаю. Що буду знати, ще раз скажу. Буду тут і ще раз.